Біфрен – спокій за ясної голови.
Юль, давай скоріше, я страшенно запізнююсь, все проспав.
Ну, почекай хвилинку. Я встала раніше, щоб приготувати тобі на обід щось новеньке.
Дякую, але нічого страшного не станеться, якщо я один разок перекушу в столовці на роботі.
Да ще чого? Наче про тебе піклуватися немає кому. А ти до сьомої встигнеш?
Якщо я зараз запізнюся, то точно доведеться затриматись.
Ось, біжи.
Блін.
А що це?
Гадки не маю. Може, тут лежало, це не моє, все. Реально треба бігти.
Юлія з Андрієм вже два роки жили у цивільному шлюбі. Остерігаючись суперниць, жінка робила усе, щоб бути для коханого ідеальною обраницею. Та коли з портфеля Андрія випав мішечок із землею та її надірваною фотокарткою, Юлія відчула неладне і тому звернулася до бабусі.
Це на розлуку пороблено.
Я так і знала. Хто ж це нам з чоловіком так заздрить?
Він тобі не чоловік.
Так, ми з ним офіційно не розписані, але живемо разом вже два роки. Я дуже його люблю. І все для нього роблю. Все життя для нього.
Бачу, що ти його життям живеш, а не своїм власним.
Так, мене все влаштовує, мені головне, щоб Андрію було добре.
Але це ж він наполіг, щоб ти сиділа вдома.
Так, до знайомства з ним я трохи підробляла, продавала свої картини, але тепер на писання не вистачає часу. То ви скажете, хто нам на розлуку поробив?
Бачу я розлучницю. Це нещира і хитра жінка. Вона поруч і вже давно поклала око на твого коханого. Бачу брюнетку з золотими сережками.
Буде і не переливки, коли я до неї виберуся.
Спочатку знайди в себе в квартирі її річ. Чекають на вас сварки і розлука, якщо не позбавишся її.
А яку саме річ?
Бачу, як вона виблискує. Це якась прикраса. А тримати в домі чужі прикраси до сварок і непорозумінь. Їх треба віддавати хазяїну.
А якщо я не знайду хазяйку прикраси?
Катю, дай на мені пляшку з настоєм.
Ось, бабуся.
Дякую. А це забери і спали. Це заговорений настій із кореня любистку. Його сила розірве зв'язок з розлучницею. Окропиш прикрасу настоєм. І якщо не зможеш віддати її хазяйці, позбався її або продай.
Дякую вам.
Повернувшись додому, Юлія одразу ж почала пошуки чужої прикраси. Вона вирішила подивитися у речах Андрія, адже підозрювала, що розлучниця могла її підкинути коханому в кишеню.
Нащо ти повивалювала мої речі? Вони ж зім'ялися.
Я просто хотіла їх перебрати, а старі повикидати.
Коли я повертаюся додому, я хочу відпочити в тиші і спокою. Ти не могла це зробити, поки мене не було вдома?
Я просто не встигла, вибач.
І взагалі, хто давав тобі право вирішувати, що робити з моїми речами?
Але ти сам не встигаєш їх перебирати, прати, прасувати. Я для тебе стараюсь.
Тільки не починай. Я гроші заробляю для нас обох. Я повністю тебе утримую.
Але ти сам так хотів.
Досить! Більше до моїх речей не наближайся.
Юлію налякала реакція коханого, адже раніше він ніколи не розмовляв із нею так грубо. Жінка зрозуміла, що ритуал на розлуку почав діяти. Наступного дня, щойно Андрій поїхав на роботу, Юлія пішла на пляж із найкращою подругою Аліною, щоб трохи розвіятися і поділитися з нею своїми переживаннями.
Ну, ну і що та провидиця тобі вчора сказала?
Сказала, що нам пороблено. І що це вже цей ритуал на розлуку діє.
Така, кого шукати, де шукати? Вона нічого не казала?
Сказала, що це якась брюнетка з золотими сережками. І що вона дуже хоче нас з Андрієм розсварити. Я її знайду. Баба Люба сказала позбутися від прикраси розлучниці. Вона у нас в квартирі десь. І ще сказала, що не можна жити лише інтересами іншої людини.
Правильно, правильно, Юля, жити треба для себе.
А що як дитину йому народити?
Юля, Юля, ви і так на ножах. Прив'язувати до себе дитину – це тупо. Якщо чоловік розлюбив, то вже нічого не вдієш.
Ну, Андрій збирався накопичити на квартиру побільше. Сказав, що його квартирка замала для трьох. Хотів вже після переїзду планувати весілля і дитину. Я просто його трохи покваплю.
Не роби дурниць. Краще послухай цю свою провидицю. Слухай, а хочеш, я допоможу тобі знайти прикрасу розлучниці?
Юлія була дуже вдячна подрузі за допомогу. Повернувшись додому, жінки перевернули всю квартиру у пошуках заговореної прикраси. Юлія була налаштована рішуче, але навіть і не здогадувалася, яка саме знахідка чекає на неї.
Дивись, це твоє?
Дякую, Алінко, що б я без тебе робила.
Не сумніваючись, що знайшла заговорену прикрасу, Юлія скропила каблучку бабусиним настоєм.
І що, це все?
Тепер я маю знайти хазяйку цієї каблучки.
Це нереально.
Або позбутися її. І в мене є ідея. Скоро все точно налагодиться.
Юлія віднесла каблучку до ломбарду і гадала, що таким чином розірвала зв'язок Андрія із розлучницею. Та вона хотіла бути упевненою, що коханий від неї не піде, тому вирішила поквапитися із вагітністю. Жінка приготувала смачну вечерю, прикрасила оселю свічками і сподівалася, що вони з Андрієм проведуть романтичний вечір.
У нас якесь свято?
Ні, просто вирішила влаштувати нам романтичний вечір. Ми так давно не проводили час разом.
Вибач, іншим разом. Дуже втомився.
Тобі важко зі мною повечеряти? Ти вже майже живеш на своїй роботі. Я так старалася, чекала на тебе.
Нормальної мови не розумієш? Мені обов'язково кричати на тебе, щоб ти від мене відчепилася. Я не голодний. У мене завтра складний день. Я в душ.
Юлія не розуміла, чому стосунки з Андрієм не покращилися після того, як вона провела ритуал, тому наступного дня жінка знову приїхала до бабусі.
Не те ти знайшла. Даремно каблучки позбулася.
Нічого не розумію. Як не те? Каблучка точно не моя. Я її вдома знайшла, вона під меблі закотилася.
Ця каблучка для щастя була. На біду інша прикраса.
Так що ж мені тепер робити? Андрій останнім часом такий замкнутий, роздратований, тому що я все неправильно зробила. Він вже, мабуть, закохався в розлучницю.
Іншої у нього нема. Але бачу, ви віддаляєтесь один від одного. Скоро вже зовсім ваш зв'язок розірветься.
Тоді я правильно вирішила завагітніти, щоб стосунки врятувати.
Приводити у світ нову людину мають вдвох із великим бажанням дати нове життя, а не для того, щоб прив'язати до себе іншу людину.
От і подруга моя теж так сказала. Але що ж мені тоді робити?
Треба якнайшвидше знайти чужу прикрасу. Зробиш усе так, як я радила. Тоді ніяка розлучниця тобі не буде страшна. Але якщо не послухаєшся, втратиш свого Андрія назавжди.
По дорозі додому Юлії зателефонувала Аліна. По голосу подруги жінка одразу зрозуміла, що щось трапилося, тому запросила її у гості, аби поговорити.
Я не знала, розповідати тобі чи ні, але я не можу мовчати. Сьогодні я бачила Андрія з іншою жінкою. Сьогодні вранці я виходила на ринок, а він зайшов з нею в твій під'їзд.
А ти впевнена, що це мій Андрюша був?
Так, я їх навіть сфотографувала. От, дивись.
Я йому сказала, що від'їду по справах, і він одразу коханку привів додому. Повірити не можу.
Слухай, певно, це вона заховала каблучку.
Та ні. Виявилося, що це не та прикраса. Я вже всіх знайомих і родичів обдзвонила, і ніхто її не губив. Хотіла викупити з ломбарду, але вже пізно.
Юль, мені так шкода.
Треба негайно знайти прикрасу розлучниці.
Треба не прикрасу шукати, а цю чорняву паскуду. І пояснити їй, зрозуміло, щоб не лізла в чужу сім'ю.
Та я б їй всі пасма повисмикувала. Але як зрозуміти, хто це?
Слухай, в мене є ідея. Встанови на телефон Андрія шпигунську програму.
Так а що це дасть?
Прослідкуєш, побачиш, де він буває, і, можливо, таким чином дізнаєшся, хто ця підступна гадюка.
Встановивши за порадою подруги програму на телефон Андрія, Юлія наступного дня не знаходила собі місця, слідкуючи за переміщеннями коханого.
Ось, бачиш?
Угу.
Бачиш, він півгодини тому вийшов з роботи і мав їхати додому. А він бачиш де?
Нічого собі. Програма показує, що він зайшов в ресторан в новенькому житловому комплексі. Ну, що й треба було довести. Він гуляє.
Андрій поїхав туди прямо з роботи. Тож, скоріше за все, це якась його співробітниця. Я її влаштую. Знатиме, як чужих чоловіків відбивати.
Ну і нащо воно тобі?
На що ти натякаєш?
Ну все, ти впевнилася, що диму без вогню не буває. Ти вічно навколо нього крутишся, а йому плювати. Так і ти плюнь.
Юлія не могла залишатися байдужою і боялася втратити коханого, тому ввечері була виснаженою та знервованою через ревнощі. Вона чекала на Андрія, щоб з'ясувати стосунки, але той повернувся додому пізно із букетом квітів, і це тільки додало Юлії впевненості у тому, що він їй зраджує.
Кохана. Це тобі.
Намагайся боротися із почуттям провини?
Про що ти щось не розумію?
Де ти був?
На роботі.
А потім після роботи де ти був?
Я ж попереджав, в мене важлива зустріч, що за допит?
Важлива зустріч в пафосному ресторані?
Юль, ти знову собі щось не вигадувала.
Хто вона? Я все одно дізнаюся, краще скажи мені сам.
Ти мене в чомусь підозрюєш?
Я просто хочу знати правду, хто вона.
Знаєш, Юль, не знаю, що з тобою відбувається, але, чесно кажучи, останнім часом дуже не хочеться повертатися додому. Ти перетворюєшся на якусь істеричку. А ще більше не хочеться знаходитись поруч. Буду спати на кухні.
Юлія й не сумнівалася, що Андрій їй бреше, тому наступного ранку жінка вирішила поїхати до коханого на роботу, щоб прослідкувати за ним і дізнатися, з ким він їй зраджує. Побачивши Андрія з коханкою, Юлія ледве дочекалася, поки він піде, аби із нею поговорити.
Руки геть від мого хлопця.
Вибачте, ви хто?
Я повторюю, да. Відчепися від Андрія.
Ви запустіть, мені боляче! Ай!
Юля!
Допоможіть! Ау!
Юля!
Ай!
Що ти твориш?
А ти, ти нащо її тягав до нас додому, а? Тобі не соромно?
Ти з глузду з'їхала, ти про що говориш?
Я все знаю, як ти міг.
Ян, вибач, будь ласка, це якесь непорозуміння, мені дуже соромно. Ти сюди. Не смій мене ганьбити перед колегами. Зараз же їдь додому.
Але ж...
Знаєш що? Мені це все набридло. Я сьогодні ночуватиму у друга. І взагалі треба подумати, чи є сенс в наших відносинах.
Юлія зрозуміла, що втрачає Андрія, і єдиний шанс зберегти їхні стосунки – це знайти заговорену прикрасу, про яку говорила бабуся. Тому, повернувшись додому, вона знову обшукала усю квартиру і вирішила подивитись навіть там, де вони вже перевіряли з Аліною. Раптом на шафі Юлія знайшла пусту коробку від каблучки.
Він що, і пропозицію хотів зробити?
Перевіривши поличку, Юлія раптом відшукала там золоту сережку. Такої в жінки ніколи не було, тому вона сподівалася, що нарешті у неї в руках заговорена річ.
Ось вона.
Знайшовши прикрасу, Юлія наступного ж дня приїхала до бабусі, аби переконатися, що цього разу вона не помилилася, і ця річ дійсно належала жінці, яка намагалася розлучити її з Андрієм.
Добрий день. Баблюба, я знайшла прикрасу. Подивіться, це точно вона? Любистком вже окропила.
Так, це вона. Але все зайшло занадто далеко. Дуже довго чужа прикраса пролежала в тебе в квартирі. Твій Андрій тепер чужою волею живе. От коли свою волю поверне, тоді і вибір зробить.
А я можу щось змінити?
Треба сережку викинути в річку. Проточна вода всі біди забере і геть відведе. Але не забудь сказати: своє забирай, а мого не чіпай. Запам'ятала?
Так, я все зроблю. А ви тепер можете сказати, чия вона?
Бачу жінку. Вона весь час поруч з тобою була. І це вона допомогла тобі каблучку знайти.
Алінка?
Вона обдурила тебе спеціально, щоб ти перестала шукати її сережку. Вона давно тобі заздрила, бо не може вона свого щастя знайти. І живе одна. От і захотіла від тебе чоловіка відвадити і до себе причарувати.
Я їй так довіряла.
Юлія поверталася додому, сповнена рішучості боротися за Андрія. Але біля будинку вона випадково підслухала розмову коханого з Аліною.
Юля казала, ти пішов від неї.
Заїхав забрати речі, ночуватиму у друга.
Ну, поставити стосунку на паузу – це добре. Якщо по правді вам треба розходитись, ти ще всього не знаєш. Вона аж по бабкам ходить. А ще вона встановила на твій телефон шпигунську програму. І хотіла тишком від тебе завагітніти, аби ти на ній одружився. Я все це чула на власні вуха.
Я від неї такого не очікував. Дякую, що відкрила мені очі.
Ти на це заслуговуєш.
Алін, ти на щось натякаєш? Е, ти дуже гарна жінка, але...
От від кого Алін не очікувала, так від тебе.
Тебе що, знову параноя? Не вигадуй дурниць.
Це твоя. Ми ж її шукали, так?
Так що відбувається?
Все гаразд. Якщо ти закохався в іншу, я не буду тебе тримати. Ось. Тепер тобі не обов'язково ночувати у друга. Ти вільний. А мої речі надішлеш на адресу моєї мами.
Та почекай, почекай.
Я не хочу тут залишатися ні на хвилину. Я почула достатньо.
Серце Юлії стискалося від гіркого болю, адже вона одночасно втратила і коханого чоловіка, і найкращу подругу. Наступного ранку, згадавши слова бабусі про те, що Андрій живе чужою волею, жінка, попри образу, вирішила звільнити чоловіка від чар.
Своє забирай, а мого не чіпай.
Минув тиждень. Юлія вирішила згадати своє старе захоплення і кожного дня ходила малювати картини, виплескуючи увесь біль фарбами на полотно. Зрештою, це змусило жінку замислитися над власними мріями та бажаннями.
Доброго дня. Приємно зустріти тут таку чарівну дівчину. Ви художниця?
Ну, не зовсім. Колись була. А тепер ось вирішила повернутися до улюбленої справи. Ви турист?
Так, в Україні лише рік. Ваша природа надихає. Я теж все життя мріяв навчитися малювати, але не склалось. Тож тепер полюю на красу з фотокамерою. А можна вас фотографувати?
Тепер, якщо ви не проти, я б хотіла продовжити працювати над картиною.
Так, звичайно, я вже зникаю. Бажаю вам удачі.
Дякую.
Попри розрив із коханим, Юлія не була готова до нових знайомств і усе ще думала про Андрія.
Привіт, ми можемо поговорити?
Як ти мене знайшов?
Мама сказала, що ти любиш тут бувати. Я не знав, що ти так вмієш.
Ти привіз мої речі? І як там справи у Алінки?
Я не бачив її з того часу, як ти поїхала.
Хм, дивно, я ж чула, як ти казав, що вона красива.
Я хотів сказати, що вона красива, але я кохаю іншу. Тебе. Вибач мене, я готував сюрприз, але треба було сказати все прямо. Я теж хочу дитину і справжню сім'ю.
А що ж то за брюнетка, яку ти водив в нашу квартиру?
Це ріелтор. Вона мала продати нашу однокімнатну квартиру, в якій ми жили.
Навіщо?
Щоб я міг купити нам велику квартиру в новому житловому комплексі.
Але шпигунська програма показала, що ти був там у ресторані.
Ну, в ресторан я клянуся, не заходив. Просто поруч був. Ну, вибач мене, що я поводився як дурень. Я сам не знаю, що зі мною тоді було. Я просто хотів зробити тобі сюрприз на день народження.
А каблучка, яку я знайшла, вона для кого?
Для тебе. Я збирався зробити тобі пропозицію, а потім ми почали скандалити, і я вирішив трохи перенести.
А я її в ломбард віднесла.
Шкода, гарна була каблучка. Я думав, я гарно її сховав, і ти її не знайдеш.
Я б і не знайшла, якби не Алінка.
Але я думаю, ми вирішимо це питання. У мене є нова Ти вийдеш за мене?
Юлія та Андрій незабаром справили весілля та переїхали у велику квартиру, яку купив чоловік. Жінка нарешті перестала боятися, що Андрій її кине, і більше не живе його життям, а займається улюбленою справою. А з Аліною подружжя більше не спілкується. Бабуся ж просить пам'ятати, якщо ви знайшли чужу прикрасу у себе вдома, то повинні повернути її власнику або позбутися, інакше у вашій родині постійно будуть сварки та непорозуміння.